Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, ще важче зустріне мене, та поруч надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що завтра я можу піти в далеку дорогу в незнані світи. Знаю і хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було, щоб зла. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалости. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом дев'яностий. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе не приблизиться.
Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його. Покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Молитва за померлих. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, Ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного душі усіх померлих.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до Божого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Прибігаймо до Пресвятого Ісусового серденька, як до джерела невичерпних ласк і щедрот. Просімо всемилостивого Господа, щоб зіслав мир на нашу знедолену землю. Зі щирими молитвами прибігаймо, щоб дав силу нашим захисникам побороти злого ворога. Просімо у покорі сердець і наші бажання і сподівання обов'язково будуть вислуханими перед престолом Всевишнього. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Про що душа таїнственно мовчить, про те, що неба жде її блакить, про те, що не поверне жодну мить, а жити значить вірити, любить, бо де твій скарб, там серце є твоє, усе земне й дочасне промине, скінчиться радість, біль переболить, щасливий той, хто все благословить. Ти не приніс нічого у цей світ, скарб неземний, мов ясний самоцвіт, якщо його на небі ти збереш, душу свою не згубиш, збережеш, бо де твій скарб, там серце є твоє, усе земне й дочасне промине, Скінчиться радість, біль переболить, щасливий той, хто все благословить. Чому зостались тільки плазуни, так мало тих, хто прагнуть висоти, і хто до сонця правди став лицем, і жив у згоді в єдності з Творцем. Бо де твій скарб, там серце є твоє, усе земне й дочасне промине. Скінчиться радість, біль переболить, щасливий той, хто все благословить, бо де твій скарб, там серце є твоє, усе земне й дочасне промине. Скінчиться радість, біль переболить, щасливий той, хто все благословить.